Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець. В центрі міста Сокирян знайшли золотий Ауреліус. Так, це римська монета, золота римська монета, мрія кожного археолога, білого чи чорного. А її знайшли в центрі міста Сокиряни, що саме по собі сенсація. Історія дуже проста. Коли будували біля церкви Петра і Павла, знесли кладовище навколо церкви і будували два двохповерхових будинка, розрили якісь кістки робітники. Маленькі хлопці там порпалися, кістки робітники викидали, маленькі діти залізли в котлован, і один маленький хлопчик знайшов монету. Забрав її, почистив та й тримав так довгий час. Навіть невеличку дирочку проколупав в цій монеті. А потім, коли вже був в десятому класі, закінчив школу, взяв відніс до одного історика. Він каже, це ж золотий Ауреліус, хлопче, де ти знайшов? І ось так монета в цього хлопця, а потім чоловіка була як згадка про дитинство, сімейна реліквія, а потім в силу матеріальних таких, як кажуть, проблем він її продав. Але вона зараз знаходиться в колекціонера в місті Сокиряни. Золотий Ауреліус, сенсаційна монета, мрія кожного археолога, білого чи чорного, в центрі міста Сокирян. Чому це сенсація? Тому що згідно усіх версій істориків, археологів, краєзнавців, кордон Римської імперії, римських володінь проходив біля села Грубно. Троянів вал, Грубно селище. А у мене версія є, її підтримують деякі наші любителі історії, що римські легіони були в Сокирянах та Ломачинці. По Ломачинцях там уже майже сто процентів. Себто Золотий Ауреліус в центрі міста Сокирян. Ще один маленький цвяшок в стіну доказів того, що у нас в місті Сокиряни стояли римські легіони. Вагомий такий от цвяшок в стіну доказів. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Були римські легіони чи ні? Золотий Ауреліус в центрі міста Сокирян.